Спроба номер два прямої трансляції. Не знаю, що вийде, не вийде. Якісь дивні метаморфози тут на YouTube-каналі відбуваються. Отже, я Світлана Харченко, психолог, психотерапевт, і тут зараз для вас, для того, щоб провести все-таки цей прямий ефір. Тема сьогоднішнього прямого ефіру – це вікові кризи, зокрема, криза середнього віку. Криза середнього віку, нові сенси, нове я. Чому саме про кризу я вирішила сьогодні говорити? Ну, найперше, що криза сама по собі для людини не є такою дуже, знаєте, легкою, приємною. Якщо в нашому житті якісь кризи відбуваються, то очевидно, що нам важко, складно, і ми інколи можемо не розуміти, що з нами відбувається. І я собі так подумала про те, що добре, коли, добре, коли хтось може якось прокоментувати, що насправді зі мною відбувається, так? Якщо я йду до лікаря, наприклад, і мене щось турбує, щось болить, щось зі мною не так, і мені описують стан мій, так, пояснюють, що звідки береться, що до чого, то я тоді хоча б таким чином можу заспокоїтись, та, що я вже знаю, що зі мною і що мені далі робити. Так от, криза середнього віку – це така штука, що її не завжди можна розпізнати, впізнати, зрозуміти, що це саме вона. І я так, розмовляючи з людьми певного віку, оскільки вона стосується саме віку тридцять п'ять і далі, то зауважувала, що рідко люди якось задумуються, замислюються, що може бути ця криза в них в житті. Та більше того, я вам хочу сказати, що свою кризу середнього віку я теж проживала, але не розуміла, що це воно. І вона саме, ця криза, мені допомогла вийти на шлях психолога, <laughs> стати психологом і зараз зайняти це місце, яке, я вважаю, для мене є за моїм покликанням. Тобто там, де моя внутрішня, оце моє я і має бути. Вітаю, вже з'явилося два глядачі, вітаю. Дайте зворотній зв'язок, чи є добрий звук, чи добре відео, бо в мене тут шалені метаморфози з інтернетом в YouTube. Чомусь перервалася пряма трансляція запланована, і я вимушена була вийти в таку пряму трансляцію Скажіть, дайте мені зна- якийсь знак такий, та? Прокоментуйте там. Та, дякую, дякую. О, дякую, Єгор. Угу, чудово, дякую, Юра. Отже, переживала свою таку життєву кризу, кризу середнього віку, але не розуміла. І зараз вже повторно говорю це, що зараз саме працюю за покликанням психолога завдяки тому, що пережила цю кризу. Слава Богу, вдало пережила, так, з добрим результатом, тобто конструктивно. І знайшла своє місце за своїм тим покликанням, яке я відчувала в своєму серці. Так? І, і що? І, і ця криза мені допомогла вийти на якийсь інший рівень е, мого життя, інший рівень усвідомлення мого життя. І я, якби так, дивлячись на той свій шлях, так розуміючи, що це нелегко, що це бувають різні такі сумніви, втрати сенсів в цьому періоді, вирішила саме цю тему підняти сьогодні в прямому ефірі. Тому пропоную вам, якщо вам цікава ця тема, можете тут в коментарях писати свої запитання, або як ви переживаєте цей період, чи переживали в минулому. Це буде так дуже так активовувати, знаєте, і мене до того, до участі в діалозі, і вам може бути цікаві, можливо, якісь відповіді або коментарі. Взаємодія така буде, так? Ну, щодо криз. Найперше хочу сказати, як психолог, <laughs> як людина, криза штука неприємна, але корисна. І, і, як, і вона є і такою, як би сказати, <laughs> штукою незворотньою. Тобто, якщо говорити про психологічні кризи, то це є нормальний процес для того, щоб ми розвивалися. А отже, що без кризи не відбувається розвиток. Тому це ок для нас. Друге, що хочу сказати, що ну так, кризи можуть переживатися конструктивно і деструктивно, але так чи інакше вони все одно нас кудись скеровують. І ми можемо, маємо, тобто якщо є криза, то людина має ресурси, сили, щоб з цією кризою справитися і перейти на якийсь інший рівень, на інший етап свого життя. Ну, на, наприклад, які кризи є? Ну, от криза, коли дитина е, починає, наприклад, відриватися від батьків і йде в середовище там, де школа, дитячий садок, це криза для дитини, бо в неї змінюється ну, люди, яких вона раніше не бачила, і приходиться долати якісь перешкоди. Криза, наприклад, підліткова. Всі розуміємо, що коли дитина перетворюється в дорослу людину, це суцільні кризи, так, суцільні якісь метаморфози, які супроводжуються і стражданнями, і різними випробуваннями, і, ну, і тілесними, і психічними, так. Ну і от якраз, ну, наприклад, коли ми завершуємо навчання десь, так, і здобуваємо фах, освіту, ми йдемо в середовище, де нам потрібно е, адаптуватися до нового місця, там, де вже ми не вчимося, а де ми щось робимо, використовуємо наші знання там теж для адаптації потрібен час, і це може бути криза перелаштування нашої психіки, нашого, наших вмінь, здібностей. Переїзд може бути кризою, так, але, ну і от е, криза середнього віку, це якраз криза від тридцяти п'яти або там вище, сорока п'яти і далі. І вона може тривати для кожного по-своєму, може тривати певний період часу, там рік п'ять років, так, а може тривати і довше. І вона як так само може бути конструктивною, ця криза, яка дає нам можливість. Так, розумію вас, розумію, Єгор. Знайдіть, будь ласка, для себе безпечне місце, подбайте про себе, щоби вам було безпечно, наскільки це можливо. Угу. І е, крім того, що криза середнього віку, вона пов'язана з нашим переходом від одного періоду життя до іншого, ця криза може бути пов'язана також із певними зовнішніми якимись обставинами. Бо є внутрішні кризи, ці такі психологічні, як, які допомагають нам розвиватися психологічно, а є зовнішні кризи, тобто ті кризи, які наступають для нас в зв'язку із якимись обставинами життєвими, які біля нас, ззовні нас. І от якщо говорити, вже брати приклад мій до, до цього матеріалу, то е, в мене так співпало в житті, що моя внутрішня криза і зовнішня криза водночас випали. Так? В мене в той період, коли відбувалися ці життєві кризи, якраз криза середнього віку, я захворіла такою складною важкою хворобою. І можна сказати, що це був такий дуже-дуже складний, важкий період для мене, але він як ніби пришвидшив цю, цю кризу середнього віку. Він якось так спрямував, спрямував мене в то русло конструктивне, в якому я пізніше почала розвиватися. І таким чином можна сказати, що може бути так, що наша криза середнього віку буде співпадати із е, якоюсь кризою зовнішньою. І тоді ще важче розібратися, як бути в цій кризі, як можна, е, як можна собі допомогти. Так, тут є якісь учасники, які не за адре-, не за адресою прийшли сюди, ну, але ну, якщо вам цікаво, то можете залишатися. Але, будь ласка, не, не пишіть різних е, таких недоречних коментарів тут, бо я їх так видалю пізніше. Так. Е, отже, далі про кризу. Отже, як вона виглядає? Наприклад, е, якщо ця криза середнього віку, вона не прив'язана до зовнішніх криз, а ну, зовні ніби життя йде спокійно, так, наприклад, там є робота, сім'я, все стало стабільно і ніби б мало бути все добре, я би мала бути задоволена всім, та? Але всередині щось не те, все ніби нормально, а всередині виникає якийсь сумнів, що я на цьому місці, що це моє місце, або втрата сенсу в цьому всьому, який, ну, в тому житті, яке мене оточує. І тоді за цим відчуттям втрати сенсу, що все йде не так, як хотілося, може бути. Так, що я от думала, в мене були такі плани, ідеї, мрії, а так от щось відбулося, і, і воно не відбулося так, як я очікувала, або не до кінця. І тоді можуть бути такі розчарування в житті, розчарування в собі може бути, розчарування в інших, в сім'ї, в роботі. Тобто це такі внутрішні процеси, які ніби зовні не, ну, нема для того причин, а всередині є оці страждання від розчарування, втрата сенсу, відчуття себе не на цьому місці, де би я би хотіла, хотів бути, або е, де я планувала, наприклад. І це є така, такий період до переосмислення. Він, ну, починається із такого, можливо, початок може бути із таких страхів, сумнівів, що так не можна думати, так? Так не можна переживати, що я щось собі вигадую, так? Що в мене все добре, а я щось собі вигадую і незадоволена чимось. Так.
Можуть бути також, наприклад, такі стани, страхи, бо ми вже переходимо в середину віку, так, там, наприклад, сорок п'ять років, то можуть бути, можуть виникати нові такі страхи щодо е, страх смерті або страх бути, е, страх обмеженості можливостей, так, бо ми дістаємо ресурси, але вони не безмежні, і з віком наші ресурси все-таки обмежені і зменшується наша енергія, та часу стає <laughs> допереду менше, і відповідно ми можемо мати такий стан напруженості, страху, що я щось не встигну, що вже не встигла, наприклад, чи не встиг. Або це страх старіння, так, виглядати, як тут <laughs> хтось написав, що по мені видно десять років депресії. І, і я так собі думаю, ну так, звичайно, <laughs> по мені видно, тому що мені вже п'ятдесят вісім років, і, і по мені може бути багато що видно. <laughs> Моє життя по мені видно, так. І, і це і є якраз, якщо, наприклад, людині страшно визнавати, так, що прожити життя, і, і вона заходить в певний вік, коли вже видно по людині, що вона... Ну, дякую вам, хто той написав, бо мені це дуже допомогло зараз. Що вона прожила певний час і що на її обличчі відбилося це життя, так? Це може бути теж болюче, страшно і може бути такий період неприйняття. Це теж пов'язано з кризою цього середнього віку. Також може бути така, знаєте, якесь таке відчуття, як то, що нудно, так, щось таке, от коли втрачаємо сенс, чи в роботі, так, чи е, в сім'ї, наприклад, чи десь, я не знаю, чи сенс в житті можемо навіть втратити, то якесь таке життя стає е, як дистильована вода, таке одноманітне, монотонне, рутинне е, і нецікаве. Так? І це е, теж про, е, може бути про цей, цей період е, кризи середнього віку. Ми можемо втомлюватися без причини, так? Ми можемо нічого не роблячи такого складного, важкого, можемо дуже швидко втомлюватись, мати дратівливість, е, е, хочеться все поміняти, хочеться все поміняти, хочеться десь поїхати так далеко і надовго. І, і це є нормально. Це нормально, тому що це є якраз сигнал від психіки, що щось важливе в нас просить уваги. Тобто, коли в нас є якесь погіршення, Я вже говорила в попередніх зустрічах, ефірах прямих, коли ми говорили про фрустрацію. Що фрустрації, тобто такого якогось стану, ніби все розвалюється. Так? Не варто боятися, варто до нього прислухатися, що він нам хоче сказати і куди нас веде, так? До, до якої теми, яку ми занедбали в нашому житті, до якої сфери життя, так? Що саме промовляє цей стан наш. Так само в цьому періоді кризи середнього віку. Не варто боятися цього сигналу, а можна просто послухати себе, дати собі час, дати сповільнитися. І цей ніби цей період кризи середнього віку, це він якраз про те, що, що от коли людина до цього періоду, та, до тридцяти п'яти, то так все робиться на автоматі. Так? Як сказали батьки, як сказали дорослі, як сказало суспільство, ми так все робимо, бо так треба, наприклад, та? Бо так вимагає, вимагає суспільство від нас, вимагає оточення від нас. І ми так спішимо, спішимо, спішимо. І так якби в тому, в тому всьому ми загуб, загубили себе, губимо себе. Тобто, не дійшовши до себе, ми себе ніби втрачаємо. І тоді оцей страх, що ми віддаляємося від свого «я», яке ще, можливо, інколи і не зловили, і не, не побачили, не, не зрозуміли, не усвідомили. І оцей сигнал кризи середнього віку – це нормально, що ми знову повертаємося до свого «я», знову ніби робимо таку переоцінку, як то, знаєте, в магазині колись робили переоцінку. Переглядаємо все так, що колись було для мене актуально, зараз може бути не актуально, і це нормально. Що колись було для мене цінністю, може стати нецінністю, це теж нормально. Тому що всі наші цінності, вони, ну як, це наша основа, але вони так само потребують перегляду періодично, так? Бо в якомусь певному віці там гарний одяг, наприклад, так, був, ну, дуже важливою цінністю, тому що ще це я наше не було таке усвідомлене, пережите з собою, утверджене, так. І, і, і в якийсь період нашого життя ми можемо зрозуміти, що за тим одягом щось є важливіше, хтось є важливіший, так. І тоді, і тоді цінності можуть мінятися. Тому важливо так, в той період так собі дати, ну, трохи дати часу, так, таку зупинку. То я вже так говорю про те, як собі можна допомагати, так. І, і обдумати, переосмислити це. Е, ну і Такі, такі періоди, вони можуть бути пов'язані із якимись нашими не тільки психологічними змінами, так, наприклад, якісь такі наші конфлікти внутрішні між тим, що хоч, хоче наше «я», і то, що хотіли від нас зовні. Е, і, і це є якраз психологічний конфлікт, який нам допомагає щось відчути, якийсь дискомфорт і вийти за рамки того, що ми раніше робили. Не, не завжди те, що ми робили в минулому, не було нашим вибором, але, можливо, щось було все-таки не нашим вибором, а було вибором, при, або ми вибирали, тому що так треба було. І тоді оцей конфлікт між нашим внутрішнім голосом, чи я цього зараз хочу, і, і тим зовнішнім, що так треба, може привести нас до зміни, до, до того, щоб змінити щось в нашому житті. Ну і так само можуть бути ці біологічні зміни. От так, як, як ми вже говорили попередньо, що можуть бути тілесні якісь зміни, так, зовнішності, можуть бути там гормональна якась зміна через вікові е, зміни. Так. Можуть бути, наприклад, ситуації, які природньо, от, наприклад, там сорок п'ять років вже діти дорослі, стають так, свої якісь інтереси мають, і, і батьки вже втрачають такий контакт з дітьми, який раніше був, і в них з'являється багато вільного часу, і вони починають усвідомлювати, що ну, а, а що далі, так? А які, за, які далі цілі в житті? Тут ціле життя так було навколо дітей, навколо сім'ї, а тут зараз такі зміни, і що далі? І це теж може бути такою причиною е, якраз виникнення цього періоду кризи середнього віку. Е, так, і які, ну, рекомендації для тої кризи е, середнього віку? Найперше, що не ігноруйте своїх почуттів. Тобто, якщо є в голові такий хаос якийсь, що зі мною, де я, може, то я не на тому місці, де би мала бути, або нічого не досягнула, розчарування в собі, в інших, наприклад, якщо вам стільки років, та, то, то ви можете просто зупинитися і прислухатися до своїх цих емоцій і почуттів, і розібратися за ними, які думки є, які думки і про що ці думки. Тобто не ігнорувати своїх почуттів. Також переосмислити свої пріоритети, що зараз для, для вас насправді є важливим, що вже втратило сенс. Так? Ми часто в житті, наприклад, маємо різні такі, знаєте, граємо ролі такі. Це не є погано, тому що, ну, Ми, наприклад, там вдома маємо одну роль, так, на роботі іншу, там, з друзями ще якусь, так. І ці ролі, вони нами набувалися через наслідування. Ми дивилися, як хтось е, щось таке дорослий робив, і ми так якби наслідували те, що е, там, як поводиться мама моя, наприклад, з моїм татом, так, або як поводиться там якась доросла тьотя з дитиною, та, або ще хтось. Так. Ми так могли наслідувати і брати ці ролі. І тепер можемо переосмислювати, чи ці ролі е, так само я хочу виконувати, або взагалі, чи вони мої, чи я, ну, наприклад, роль критика, роль, може бути роль такого м, клоуна, та, що всім було весело зі мною. І тоді ми собі можемо відмовлятися від тих ролей, які не є моїми. Якщо це не моя роль, я не мушу її виконувати. Так, можна розвивати нові сфери в житті. Наприклад, я багато людей знаю, хто після тридцяти починає, наприклад, в дитинстві там не склалося з гітарою. Може почати займатися на музичному інструменті грати. Або можна там, наприклад, творчістю якоюсь займатися, малюванням чи, чи волонтерством зараз дуже поширено це. Це теж є е, такий спосіб розвинути якісь свої інші здібності, які ми до цього моменту на них не зважали через те, що ми мусили робити те, що треба, або так, як має бути. Так? А все решту відкидалося. Те, що я хочу, це неважливо. Це, що хочуть від мене, це важливіше. Можна, наприклад, більше, якщо я відчуваю цю кризу, так, то можна більше поринути в таке дружнє спілкування з людьми, які вміють вислухати і підтримати. І це є нормально. Коли ми не все можемо, не завжди ми такі, як, знаєте, як солдати в строю, деколи ми можемо розвалюватися, розклеюватися і не знати, що з нами відбувається, це нормально. То ми можемо звертатися про підтримку, про допомогу до наших близьких. Це важливо, спілкуватися з людьми, які можуть вислухати, надихнути якось, якщо це потрібно нам. Ну і так само звертатися до психолога. Так? Психолог, він розуміє, знає, що з вами відбувається, і, і крім того, в нього є компетенції, щоб допомогти пережити вам цю кризу середнього віку відповідно до е, потреб, які, які є в цьому періоді. Тобто, ну, а потреба яка? Це <laughs> потреба дуже складна. Це відмовитися від чогось такого, що ціле життя до тридцяти п'яти чи там до сорока п'яти ви робили, і пере, як то, переключитися на інше. Я пригадую, як я переключалася з моєї попередньої професії. Я була викладачем економіки на, як то, на рельси психологічної допомоги. Я вам чесно скажу, що я до сих пір зустрічаю в собі такі сумніви, інколи з'являються в своїй не то що компетентності, а так, ну от є таке, таке явище, яке називається м- синдром самозванця. І от е, часто я потрапляю в такий синдром самозванця. Потім відновлюю в собі всі ці <laughs> мої е, такі здорові, конструктивні пояснення, так, звертаюся до свого здорового е, его і пояснюю собі, що я на своєму місці, що це моє покликання, що мені подобається моя робота, що все зі мною окей. Так, але є такі штуки, і воно, ну, нікуди не дінешся від того. І тоді, коли такі штуки є, нам дуже потрібна ця е, підтримка, підтримка і е, ну, взаємодія, е, діалог з людиною чи з людьми, які можуть зрозуміти і, власне, дати цей здоровий фідбек. Так, е, дорогі мої, бачу, з'явилися. Дякую вам, Іван Іванович. Так, дякую за підтримку тут, за ваші вподобайки. Якщо у вас виникають якісь запитання щодо кризи середнього віку, то буду рада вам відповісти на них. Так, що ще я би хотіла сказати? Угу. На завершення. Наприклад, от зараз вже, коли я ну, в цілому вже сформулювала свою думку в цій темі, хотіла би вас запитати, якщо хтось відважиться тут написати, бо я знаю, що тут туго з такими відвертими коментарями, але, ну, можливо, так? Е, яке питання зараз на, найбільше звучить у вас всередині, так? Чи виникло якийсь... Добрий вечір, Степане. Чи виникло у вас якесь таке внутрішнє запитання до себе щодо цього періоду? Якщо у вас зараз цей період тридцять п'ять і далі років. І якщо у вас виникає це питання, то ви можете тут його е, озвучити в коментарі. Якщо ні, То можете собі просто про себе подумати, яку би одну річ вам би хотілося змінити в своєму житті. Я зараз не говорю, що ви вже йшли і змінювали її, то може зараз викликати багато опору, але можете собі подумати, яку одну річ із свого життя, яку ви робили до сьогодні, ви хотіли би змінити. Можете також подумати, що, що було для вас колись важливе, цінне, а зараз втратило свою актуальність, зараз втратило свою цінність. Можете теж про це подумати. Ну і бачу, що тут е, слухачі зібралися, та, зібралися слухачі, але не активні е, в коментарях, тому дякую вам, дуже дякую за вашу підтримку, за вподобайки, за те, що ви були, так, були для мене тою е, аудиторією, кому я могла говорити. Е, вітання тим, хто буде мене слухати в записі. Е, підписуйтеся на канал мій. Е, якщо буде у вас потреба, звертайтеся е, про консультацію. Буду рада вам допомогти. До зустрічі на наступному тижні у середу двадцята нуль нуль.